Привіт, друзі! Сьогодні ми готуватимемо справжню французьку класику – апельсинові млинці креп сюзетт. Це тонкі, ніжні млинці з ароматним апельсиновим соусом, який робить цю страву справжнім делікатесом. Якщо ви любите експериментувати на кухні, цей рецепт саме для вас. Готуємо разом. Для початку нам знадобиться тісто. Візьміть дві яйця, додайте до них дрібку солі і злегка збийте їх віночком. У окремій мисці змішайте триста грам борошна і тридцять грам цукру. Потім додайте до цієї суміші збиті яйця і поступово вливайте чотириста мілілітрів молока, одночасно перемішуючи масу до однорідності. Не забудьте додати п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла, одну столову ложку апельсинового соку і дві чайні ложки апельсинової цедри. Добре перемішайте тісто, поки воно не стане гладким і однорідним. Після цього накрийте його харчовою плівкою і залиште при кімнатній температурі на дві години. Це дозволить тісту стати ніжнішим, а також позбутися бульбашок повітря, які могли утворитися під час збивання. Поки тісто відпочиває, займемося соусом. Для нього нам знадобиться сто п'ятдесят мілілітрів апельсинового соку, п'ятдесят грам цукру, цедра половини апельсина, дві-три щіпки цедри лимона, сто грам вершкового масла і дві столові ложки коньяку. У невеликій каструлі доведіть до кипіння суміш апельсинового соку, цукру і цедри. Уварюйте її протягом трьох-чотирьох хвилин, поки соус трохи не загусне. Потім зніміть з вогню, додайте вершкове масло і ретельно перемішайте. На завершення влийте коньяк, це надасть соусу неперевершений аромат. Тепер повертаємося до тіста. Після того, як воно відпочило, розігрійте сковороду на середньому вогні. Злегка змастіть її вершковим маслом і виливайте тісто тонким шаром, щоб млинці вийшли ніжними і тонкими. Обсмажуйте їх з обох сторін до золотистого кольору. Готові млинці складіть трикутниками або згорніть у рулетики. Подавайте млинці, рясно поливаючи їх апельсиновим соусом. Ви можете додати трохи свіжої цедри або шматочки апельсина для прикраси. Ця страва ідеально підійде для сніданку або як десерт до кави. Друзі, сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково спробуйте приготувати ці чарівні апельсинові млинці вдома. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і залишити коментар, якщо вам сподобалося відео. Дякую за увагу і до нових кулінарних пригод.